Обласні змагання з футзалу серед студентів закладів фахової передвищої освіти стартували у Сумах. Участь у них взяли чотири команди трьох коледжів обласного центру. Змагання стартували вчора. Сьогодні визначились переможці турніру. За підсумками матчів четверга, дві команди Сумського коледжу харчової промисловості Національного університету харчових технологій та першої команди машинобудівного фахового коледжу Сумського державного університету претендували на перше місце. У першому матчі п'ятниці на майданчик вийшли команди Сумського коледжу харчової промисловості НУХТ та Сумського будівельного коледжу. Харчовики у першому таймі забили двічі, і за цим матчем з трибун спостерігав тренер першої команди машколеджу СумДУ Валерій Боярка.
Гарно, що в такі важкі часи проводяться такі турніри. І воно ж, ви ж бачите, яка ситуація. Будколедж забиває гол, і ми виходимо на перше місце. Поки що рахунок 2-0, і ми остаємося на другому місці. Але я хвилююсь, як і вважаю всі тренери всіх команд. Хочеться, звичайно, виграти.
Далі події у поєдинку між коледжем харчової промисловості та будівельним коледжем розвивались непередбачувано. Ведучи у рахунку 3-0, харчовики виграли матч, але виграли з рахунком 3-2. При цьому два голи у свої ворота вони отримали з дабл-пенальті за кілька секунд до завершення гри. Таким чином, і перша команда машинобудівного коледжу, і команда коледжу харчової промисловості, які між собою вчора зіграли в нічию 3-3 і з однаковим рахунком 3-2 перемогли майбутніх будівельників, мали однакові показники. Тож було вирішено провести золотий матч.
Фінал на той фінал, щоб м'яч круглий, поле прямокутне, тому все вирішує гра, як буде, так і буде. Переможе сильніший і хай щастить.
А хто сьогодні сильніший?
Сьогодні сильніші Збройні Сили України.
У золотому матчі рахунок відкрили підопічні Валерія Боярка, а перемогу з рахунком 2-1 у підсумку святкувала команда Юрія Шеденка. Перше місце і золоті медалі у підсумку здобула команда Сумського коледжу харчової промисловості Національного університету харчових технологій. Перша команда машинобудівного коледжу Сумського державного університету фінішувала другою. Третіми фінішували студенти будівельного коледжу. Друга команда машколеджу СумДУ, які грали у турнірі поза конкурсом, завершили турнір на четвертому місці. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.